Я план спасіння. Я був написаний самим Богом Творцем, щоб забезпечити людям шлях, щоб люди знову могли жити з Небесним Батьком. А для цього було потрібно стати вільними, а не бути рабами гріха. Через те, що самі люди не могли позбутися своїх гріхів, потрібний був Спаситель, щоб він зробив це для людей. Ще до створення світу Ісуса Христа було обрано, аби Він прожив земне життя і став Спасителем. Ісус любить тебе. Він погодився страждати за твої погані вчинки. Він народився, жив на землі, вибрав учнів, проповідував, робив чудеса, зціляв, дружив, воскрешав, помер на хресті і воскрес. Вибрав тебе, щоб ти отримав спасіння. Такий був план. Так і сталося. Моє завдання для тебе – напиши план важливих завдань на наступний рік.